Привіт! Мене звати Софі Дуброва, і я граю на барабанах. Так, саме так. Удари, ритм, швидкість, драйв – усе це про мене. Поки хтось вчить гами на фортепіано, я вчуся тримати біт в серці і грати так, щоб у вухах дзвеніло, в хорошому сенсі, звісно.
Барабани – це ударний інструмент, серце будь-якого музичного гурту. Вони задають темп, тримають ритм, керують динамікою пісні. Є багато видів – маршові, джазові, електронні, перкусії, але найпопулярніший – це ударна установка.
Барабанна установка – це ніби набір музичних каструль, тільки крутіших. Бочка, малий барабан, хай-хет, томи, райд, креш, літавра. Я вже знаю всі їхні назви і звуки. І знаєте, що найкраще? Коли ти граєш, ти ніби керуєш музикою, всі чекають твого сигналу.
Навчитися грати на барабанах – це не просто гупати по всьому, що перед тобою. Це робота з ритмом, координація рук і ніг, вміння слухати і відчувати час. Барабанщик повинен бути точним, як годинник, тому заняття часто починається з метронома, пристрою, який відбиває стабільний темп.
Спочатку я плуталася. Права рука одне, ліва інше, ще й нога щось натискає. Але потім ніби лампочка в голові загорілась, і почалося.
Грати на барабанах – це ще й фізичне навантаження. В одному концерті можна витратити стільки енергії, скільки бігун витрачає на кілометр дистанції. А ще це корисно для мозку, адже гра на барабанах стимулює роботу обидвох півкуль одночасно.
Я мрію виступати з рок-гуртом або зіграти сольне шоу на великій сцені. А може, запишу відео, яке набере мільярди переглядів. Бо барабани – це круто, це не просто музичний інструмент, це стан душі.
До речі, у багатьох народів світу барабани – це не лише музика, а й спосіб спілкування, і навіть лікування. Ритмом може впливати на настрій, заспокоювати або навпаки заряджати енергією. Недарма барабан був у давніх шаманів, у військових маршах і в сучасній музиці.
Тож, якщо ви шукаєте хобі, яке допоможе розвинути слух, силу і координацію, спробуйте барабани. І не бійтеся шуму, у кожному бам може народитися щось дуже красиве. З вами була Софі Дуброва. Па-па!